Інколи буває так, біжиш, біжиш, підбігаєш до якоїсь нерівності або перешкоди і думаєш, я точно перестрибну, як, наприклад, ось тут. Але будьмо реалістами, я точно цього не перестрибну, тому треба десь бігти шукати інший місток. Всім добрий ранок. Сьогодні середа, дванадцяте лютого. На вулиці по термометру десь приблизно мінус дев'ять градусів. Обличчя підмерзає, тому можуть бути дефекти мови. Я, як і більшість бігунів, та й загалом людей, останні кілька днів я адаптуюсь якось до умов зими, яка нарешті прокинулась. Вчора бігав морозні інтервали. Надвечір там температура десь була на рівні мінус вісім. І за останні п'ять років, що я бігаю, це були мої найморозніші інтервали. Але пройшли вони напрочуд гарно. Відбігав я їх навіть швидше, ніж бігав таку саму роботу минулого вівторка, коли було тепліше. Здавалося б, через мороз у повітрі має бути менше кисню, можливо, більша втомлюваність. Але ж ні, відбігав просто чудово. Дуже здивувався результатом після того, як поглянув потім на статистику вдома. Сьогодні перед виходом на тренування поглянув на годинник. Він мені каже, що poor. Не одразу зрозумів, чи то він просто жаліє мені, каже, чи що я бідолага, чи то те, що в мене стан не дуже після вчорашнього тренування. Але дійсно пройшло не так багато часу. Всього лише там дванадцять чи тринадцять годин. сто відсотків не встиг гарно відновитись. І традиційно мав би їхати тренуватись в зал, як я це роблю останні кілька тижнів, щоб м'якенько, комфортно в тепличних умовах. Але поглянувши на, на двір, відвівши дитину в садок, зустрівши кілька бігунів, Назар, привіт, зрозумів, що не хочу я бігти в залі, треба їхати додому, перевдягатися і бігти на вулиці.
І ось поки біг, зрозумів, що якраз десь в таких умовах я і починав записувати перші відео рік тому. І тут мене осяйнуло, рік тому. Це ж якраз пройшов рік від того, як я почав канал. Якраз десь в лютому, у мінус дванадцять, п'ятнадцять були перші пробіжки. Я вчився розмовляти на камеру, досі не навчився. Але я пробую, дуже хочеться е, знімати цікаві відео. Хочеться трохи якось показувати, що біг це не складно. Можливо, хтось зрозуміє, що це саме те, що йому потрібно на моєму прикладі. Ну і загалом це прикольна штука фільмувати себе для того, щоб потім через деякий час зайти і передивитися все це як відеощоденник. Ну а я всім дякую, всім, хто дивився, дивиться, підписується, залишає власні коментарі. У нас уже там п'ятсот тридцять, здається, п'ятсот тридцять п'ять. Дуже крута цифра, можливо, вийдемо і на вісімсот, на тисячу до кінця року. Було б супер. Цього року буде багато подій, багато на що я вже зареєструвався. По одному із попередніх казав, що вже маю стартові на десятку, на половинку у Києві від Run Ukraine, також на марафон, який відбудеться в жовтні. А ще, окрім цього, нещодавно були буквально знижки від Нюрану, тому також придбав собі ще два стартові, буквально там за копійки по двісті гривень на півмарафони у Львові та, та здається, Києві, так, у Києві, які також мають відбутись е, навесні. А ще стало відомо, що ем ха пе також планує проводити серію забігів цього року, як і минулого. І починає він якраз із Черкас. Перший забіг відбудеться на наступний день після мого дня народження, шостого квітня. Звісно, що там ще деталей немає ніяких, ні по маршруту, ні квитки загалом, точніше стартові не можна придбати. Трохи підстава, бо п'ятого квітня у мене день народження. І минулого року я дещо не виконав план, хотів побігти в свій день народження відповідну кількість кілометрів. Дома виправлюсь цього року, але бігти тридцять сім напередодні старту якось не дуже розумно, тим більше, якщо а, той старт, який я планував побігти у березні в Києві, десятка провалиться, то буде гарна нагода перебігти його вдома. От було б ще й добре, якби бігти не довелось, включаючи ту гірку, яка підкошувала дещо минулого разу. Ну, але очі бояться, ноги бігають. Все одно, скільки б там не додали гірок, буду приймати участь у старті. Все, звісно, запишу. Донька у мене так само, як і минулого року, вже чекає, каже: тато, я побіжу марафон, мені нічия допомога не потрібна, залиш маму на березі, <laughs> я вже доросла. Так, дійсно росте дуже швидко.
Якщо трохи прислухатись, то ось там за камерою, де тече основне русло річки Дніпро, і вода не замерзла, вона просто тягне за собою шматки криги, які б'ються об одне, ламаються. І здалеку так це відчувається, ніби десь там на острові якась технодискотека. Ось там.
Ну от якось так. Розкажіть, чи вдалося вам придбати стартовий від New Run по двісті гривень. Загалом розказуйте в коментарях, що плануєте бігати, на який час, або не плануєте. Загалом просто розказуйте, чи бігаєте ви зараз, коли похолодало, або, можливо, плануєте тільки почати там навесні, коли стане тепліше. На цьому все. Бажаю всім миру, бережіть себе, своїх близьких, допомагайте силам оборони України. І пока!